У рамках реалізації програми правової освіти населення області на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки у місті Миргороді відбувся кущовий семінар на тему «Актуальні питання розвитку правової спроможності територіальних громад на Полтавщині». У заході взяли участь селищні, сільські голови, секретарі сільських і селищних рад, державні службовці, голови та члени громадських рад при адміністраціях Великобагачанського, Миргородського та Шишацького районів Полтавської області. Це вже другий захід такого формату на території Полтавської області, який спрямований в першу чергу на забезпечення мешканців територіальних громад безоплатною правовою допомогою, підвищення рівня правової обізнаності керівників сільських, селищних рад, представників органів виконавчої влади. Відкрив семінар директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області Олександр Черчатий. Юрій Коваленко, голова районної державної адміністрації, привітав присутніх із перебуванням на Миргородській землі і побажав плідної роботи його учасникам. Далі слово надали Леоніду Яриничу, голові Миргородської районної ради.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, тут у більшості голови сільських і селищних рад. От. Я вважаю, що сільська громада – це маленька держава в нашій Україні і своїми проблемами, і своїм бюджетом. І коли буваєш у сільських і селищних радах, в першу чергу кидається одне з таких питань – це відсутність кваліфікованого юриста. Дуже багато проблем, пов'язаних з юридичної сторони. Ну, коли раніше, скажімо так, у нас були відділ, коли був відділ юстиції, він частково допомагав нашим головам сільських і селищних рад, навіть, ви знаєте, і контролював деякі питання ведення діловодства, юридичних документів. Мені б хотілося, щоб на сьогоднішній день, коли в нас є бюро правової допомоги, якось ця співпраця, вона не затихла, а набула ще більших масштабів, тому що я розумію кожного голову сільської ради, що на сьогоднішній день у селі або селищі кваліфікованого юриста на ті ставки, які сьогодні пропонуються, майже неможливо знайти. А е, така велика кількість законодавчих актів, нормативних документів, інколи голова сільської ради за голову береться і не знає, що робити. От, тому питань саме з правової роботи дуже і дуже багато. От, скажімо так, нещодавно війшов закон про відумерлу спадщину. У кожного з вас в населеному пункті є е, такі землі, які можна віднести до відумерлої спадщини. Там багато питань виникає, скажімо, у судових процесах, щоб це все узаконити. Голова сільської ради не може навіть уявити, скільки це потрібно документів для того, щоб Цю справу довести до суду. Тому, можливо, і я думаю, що і, і область, можливо, десь випрацювати такі напрацювання, зробити такі документи, щоб була якась, можливо, інструкція з того приводу, що як саме і які документи оформлять, щоб отримати в найкоротші строки саме оцю відумерлу спадщину. А взагалі, я думаю, що ця правова допомога, яка сьогодні надається і Бюро правової допомоги, ви знаєте, мало ще хто, можливо, про неї знає, інколи приходять до юриста районної ради, от, а він уже за голову береться, каже, просто в мене не вистачає часу, то інколи направляємо саме бюро правової допомоги для того, щоб там ви отримали кваліфіковану юридичну саме допомогу. Питань багато, але, як ви знаєте, ми звикли до того, що ми завжди йдемо до того, щоб їх вирішувати. Тому я вам всім зичу успіху саме у вирішенні правових питань і знань. Дякую.
Крім того, до учасників семінару звернулася Наталія Гирка, секретар Миргородської міської ради.
Я вітаю всіх присутніх у цьому залі від Миргородської міської ради, депутатського корпусу, особисто від міського голови, який, на жаль, не був присутній, так як перебуває у відрядженні. І хочу зазначити, що дійсно питання, які порушуються на сьогоднішньому кущовому семінарі, надзвичайно актуальні, тому що вони покликані вимогами сьогодення. І вбачаю про те, що наші спільні зусилля повинні якраз і бути направлені на розвиток системи безоплатної правової допомоги. Тому що якраз підвищення правової освіти громади – це якраз те, що на сьогодні є дуже надзвичайно актуальними. І влада по-любому долучається до цієї роботи. Хочу зазначити, в нашому місті Миргороді якраз створено в вересні місяці бюро первинної правової допомоги, і ми вже долучилися до співпраці активно через громаду, так як місто Миргорода поділено на сім мікрорайонів. У кожному мікрорайоні є рада мікрорайону, і в кожній раді є безпосередньо секретар. Міська рада оплачує саме роботу цього секретаря, і ми безпосередньо співпрацюємо, проводивши правово-освітницьку інформаційну роботу щодо того, що в місті є таке бюро первинної правової допомоги, куди можуть звернутися мешканці міста, вирішити свої питання. Дуже сподіваюся на те, що саме така тісна співпраця допоможе нашим мешканцям саме і підвищити правову освіту і допоможе вирішити їхні проблеми. Тому бажаю усім учасникам семінару сьогодні плідної Праці. Впевнена в тому, що дійсно це дуже потрібно нашим громадам.
Заступник керівника апарату, керуюча справами виконавчого апарату Полтавської обласної ради Оксана Черкас проінформувала присутніх про актуальні питання розвитку місцевого самоврядування на Полтавщині.
Хочу сказати, що продовження цих кущових семінарів є дуже важливим. Важливим і з точки зору реформ, які відбуваються в країні, і з точки зору регіонального розвитку. Навіть аналіз тих звернень, які надходять до обласної ради, говорить про те, що люди в громадах потребують консультацій. Їм необхідно знати, куди, для чого звертатися і хто їм може надати допомогу у вирішенні тих питань, які їх хвилюють. І, власне, цей проект потрібно розглядати не тільки в контексті ще реформ, а і в контексті допомоги нашим громадянам знайти вихід в тих життєвих ситуаціях, які необхідні. Обласна рада підтримує цей проект і з точки зору організації, і з точки зору через програму правової освіти, яка прийнята в обласній раді. Тому ми є учасниками цих кущових семінарів, і зараз за дорученням голови я хочу, користуючись нагодою, представити ті, ті ініціативи, які йдуть десь, можливо, паралельно з цією програмою, десь в комплексі з цією програмою. Але так як ми зустрічаємось з вами не так часто таким широким колом, то кілька слів про ініціативи голови і Полтавської обласної ради. Перш за все, хотілося б відмітити те, що на нещодавно відбувшійся Раді регіонального розвитку були підтримані більшість ініціатив Полтавської обласної ради. Наступний слайд, будь ласка. І вдалося домовитись про те, що і дорожній фонд буде в наступному році складати близько сорока мільярдів, і збільшення Державного фонду регіонального розвитку відбудеться від трьох до майже дев'яти мільярдів гривень. Ініціатива голови обласної ради про підтримку розвитку внутрішньоводного транспорту знайшла підтримку у Міністерстві інфраструктури. Заходи по енергозбереженню закладів охорони здоров'я і освіти теж в пріоритетному напрямку. Безумовно, хвилює підтримка законопроекту тридцять тридцять вісім, і, і ми всі знаємо, що вже в першому читанні цей законопроект був проголосований, і актуальним є розгляд бюджету на наступний рік.
Що стосується законопроекту тридцять тридцять вісім, то всі ви є свідками того, що в поточному році обласна рада не прийняла жодного погодження на видобуток копалин, що стосується нафти, конденсату чи природного газу. Це принципова позиція депутатського корпусу, яка пов'язана з тим, що якщо громади втрачають на екологічних, при розгляді екологічних питань, якщо громади мають проблеми з того, що видобуваються надра, вони мають мати компенсацію. І п'ять відсотків до місцевих бюджетів – це якраз було б і вирішення цих питань. Тому позиція на сьогодні є сталою, і тільки вимога прийняття цього законопроекту розблокує вирішення цих питань в обласній раді. На даних слайдах ви бачите те, яким чином це буде впливати на розвиток місцевих громад. Півтора відсотку буде до обласного бюджету, півтора до районного, і сільські селищні бюджети отримують до двох відсотків. Це значні кошти для тих територій, де такий видобуток буде відбуватися. Наступною ініціативою, яка має фактично перше місце на території України, це є міжмуніципальне співробітництво. Цей процес триває вже кілька років на території Полтавської області, і із тридцяти семи договорів, які зареєстровані в Міністерстві регіонального розвитку, сімнадцять договорів – це Полтавська область. Це такий, скажімо так, один із шляхів додаткового співфінансування розвитку території, це один із спільних шляхів вирішення питань. І в цьому році, так само як і в минулих роках, Полта, наступний слайд, Полтавська обласна рада проводить обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад Полтавської області. Вже завершено прийом заявок, проведена експертиза. Тут ви бачите, хто може бути суб'єктом, і якщо хтось із вас не приймав участь в цьому році, готуйтесь до наступного року, до конкурсу, тому що це перспективний напрямок, який може дати додаткове фінансування до ваших місцевих бюджетів. Проєкт розбит, розбитий на декілька категорій, в кожній категорії своя сума фінансування. Для першої категорії сто тисяч, друга сто п'ятдесят, п'ятсот і для четвертої шістсот тисяч. Обов'язкове співфінансування учасників проєктних пропозицій. І, і із восьми, що варто відзначити, що з вісімдесяти одної проєктної пропозиції, поданої в цьому, в цьому році, тільки половина пройшла експертний висновок. Тобто не досить висока якість проєктів говорить про те, що над цим ще треба працювати. Далі, будь ласка.
Основні напрямки, по яким ви можете написати проекти, представлені на слайді. Це, як правило, такі хвилюючі аспекти в розвитку територій. Далі. Ще один напрямок, новий напрямок, який в цьому році започаткований обласною радою, це співпраця з іншими регіонами. І на цьому слайді ви просто бачите картинку підписання одного з меморандумів з Івано-Франківською і Закарпатською областями, який дозволить налагодити зв'язки в економічних, культурних, освітніх, наукових, спортивних сферах, обмінюватись позитивними практиками і, відповідно, розвивати далі території. Наступна ініціатива, можливо, ви чули її на рівні місцевих бюджетів, пов'язаних з містами. Можливо, ви чули це як закордонний досвід. В наступному році в Полтавській області буде започаткований бюджет участі на рівні області. Це вперше на території України. Цього ще немає ніде, і це дасть можливість безпосередньо мешканцям ваших територій, людям вирішувати ті питання, які їх хвилюють. Наступний слайд, будь ласка. Це буде чітко визначена сума коштів або відсоток з бюджету, де після узгоджених пропозицій кожен із громадян, який буде відповідати вимогам, а це шістнадцять років, да, той вік, коли людина вже може написати і подати проєкт за тими критеріями, які будуть, які є визначеними в проєкті, зможе допомогти відремонтувати вулицю, зробити освітлення, зробити десь ремонт. Ці проєкти будуть проходити конкурс, за них буде проведено відкрите голосування, і це є, буде тією можливістю людей поєднати ресурси владні з тими проблемами, які є у них на територіях. Я не буду дуже детально зупинятися на цій темі, тому що зараз триває тільки перший етап, це розробка логотипу і затвердження всіх процедур, а з наступного року це вже буде, скажімо, таким активним процесом на території області, тому варто про нього знати. Це показаний річний цикл бюджету, да, який за рік пройде від подання проекту до реалізації переможцями внесення змін. І кожен рік циклічно даний цикл буде повторюватись. Ми сподіваємося, що із зростанням загального бюджету області відсоток на фінансування цього напрямку теж буде збільшуватись, тому можна вже активно про це говорити.
Наступна ініціатива Полтавської обласної ради – це впровадження електронного документообігу. На сьогодні вже відбулися торги, визначено два учасники, які зайняли перше, друге місце. Ми визначаємо буквально сьогодні, чи ми приймаємо першу тендерну пропозицію, чи будемо розглядати іншу. Програма буде закуповуватись в безлімітному варіанті на всю територію області, і кожен орган місцевого самоврядування чи орган влади буде мати можливість підключитися до цієї системи. Що це дає? Ну, в самому простому варіанті це, безумовно, економія паперу. Але в такому, скажімо, більш широкому варіанті це і швидкість прийняття рішень, швидкість обміну інформацією, це можливість оперативно вирішувати і чути ті питання, які необхідно приймати швидко. Ви бачите ці переваги, і я так думаю, що до кінця цього року ця система вже в пілотному варіанті почне діяти на території області, і в майбутньому кожна сільська рада зможе до цього підключитися. Наступна ініціатива – це створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування. тридцять місцевих рад розглянули пропозицію, двадцять дев'ять прийняли. Буквально до кінця цього місяця буде проведений установчий, установча конференція, затверджений статут. І далі ми сподіваємося, що цей орган стане дієвим інструментом теж для спільного вирішення тих нагальних питань, які стоять, починаючи від рівня сільської ради і закінчуючи обласною. Тобто це має бути дієвий механізм вирішення тих питань, які хвилюють на місцях органи місцевого самоврядування. Саме об'єднання зусиль може допомогти їх вирішити і знайти шляхи. Плюс, безумовно, обмін досвідом. Багатьом із нам є чим поділитися, які є практики успішні, де є, були допущені які, можливо, помилки, щоб їх не допускав хтось інший. Тому ця асоціація має стати таким дієвим інструментом у комунікації і у реалізації наших спільних ініціатив.
У ході семінару слухачі ознайомилися не лише з системою надання правової допомоги в регіоні, а й з актуальними правовими питаннями, які диктують вимоги сьогодення, а саме забезпечення прав особи при протидії корупційним проявам у сучасних умовах, актуальними питаннями діяльності уповноваженого з прав людини Верховної Ради України, діяльністю поліцейського омбудсмена на теренах Полтавщини, особливостями пенсійної реформи в Україні та стан оформлення субсидій у місті Миргороді та Миргородському районі.